Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Сал. І сьогодні ми знову залетіли в Standoff 2, щоб пройти важкий квест. Нам треба перемогти, але просто в усьому все буде проти нас. Коротше, зараз побачимо. Заходимо в відео. Врубаємо. Просто, просто, просто. Не-не-не. Ну не, ну це просто. Так. Далі. Чутливість. Отакою робимо. Все, ну це буде ад. Просто. Тут. Просто все вимикаємо. Все. Вимикаємо. Тут. Все. Все. Далі. Звук. Так. Далі. Гра. Та думаю, тут вже більш нічого. І дивіться, саме головне. Залітаємо в союзники. Да, <laughs> це буде важко перемогти, буде дуже важко. Особливо з моїм скілом. Це такі завдання. Ладно. Ну що ж, підписуйтесь на канал і ставте лайки. І, до речі, я кожен ваш коментар буду особисто читати і особливо лайкати. Напишіть, що мені ще зняти в наступній серії. О боже, це вже повний жах. Я вже бачу, як я тут буду гуляти. Да. Ну, що ж поробиш? До речі, скоро в мене появиться мікрофон, і ви зможете нормально мене й слухати. Ну що ж, поїхали. Подивимося, що тут буде творитися. Я не знаю. Все буде просто проти нас. От все. Я все зменшив, все вимкнув. Ладно. Ще й частоту Я не знаю. Ладно. Давай.
Зараз будемо. Oh my God. Що тут за дичь? О, oh my God. Що тут? О, ай. А як тут? Ладно, знаєте, тут все одно дуже легко так. Керування, чутливість зменшення. О, це вже поважче. Хоча ні. І ще надо, ще. І ще чутливість зменшення. О, боже. Так тут же ж нереально так гулять. Це капець. О, все, а тепер вже інша справа. А, в мене прицілу взагалі не видно. А як ми. Ладно. Коротше, доповідаю ситуацію. Виходить, що я чуть-чуть погуляв з цим прицілом і захотів змінити. Бо тут прям важко-важко. Ось сюди. Хоч наскільки. Все. Давайте знову в союз залітаю. О, я не розумію, як мені гуляти. Все просто проти мене йде. Да. Ладненько. До речі, ще одне у вас завдання для коментарів. Напишіть знизу. Ну, в коментарях, яка ваша улюблена книжка? Ну, яку ви читаєте чи ще щось. <clears throat> І ще я чуть-чуть прихворів. Так що пишіть виздоравлювати, щоб я більше почав знімати відео. А то затримка в відео нереальна. Вибачаюсь знову. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ну, тут знову тут. Ну, це більш-менш нормально. О, отак будемо гуляти. Бо далі вже неможливо. О боже. О боже. Я не знаю. От це а як з такою гуляти взагалі? Типу. Вибавте, попробую забрати. А, так я ще умудряюсь забирати. <laughs> Ну давай. О боже. Без приціла взагалі не красиво гулять. А, да. У, я забираю якось, я умудряюсь якось забирати ще. Це капець. З одним хп. Так, давай. Оце моя найулюбленіша пушка саме по часу. П-350. Так. О, ну так, ну тут більш-менш нормально, чесно кажу. Так, граната. Пішла. Папа. Ні, нікого не забрав. Опа. Було попадання.
А, у. Так, ну, дивіться. Давай подивимося профіль. Угу. Галочки нема, все. Як галочки нема, який він відеоблогер? Боже, оці скамери. Давай, челік, В мене немає слів. Це як треба. Ладно, let's go. Постараємося ще забрати. Так, давай, let's go. Боже, тут взагалі я не розумію, як з такою сенсою гулять. Oh my God. Ні, ну це нереально. Та ще й без приціла. Ні. Угу. Першим ділом. Я не знаю, що він мені накоїв. Але я хоч би переглянув, бо це те, як він мене забирає, це повний капець. Так, ладно, let's go. Let's go, bro, let's go. Надо перемогти. Бро, ти думаєш, ти його з гранати? Нащо ти туди кинув гранату? А як ти зрозумів, що він там, типу? Ну, але тебе все одно забрали. Ладно, знову беремо. Все. Тепер мене буде важче. Mid, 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 mid. Все. Пішли двоє на mid. Короче, звертання до розрабів. Можете, будь ласка, зробити так, щоб, ну, коли я граю звичайною зброєю, у мене все одно, типу, є кнопка, і, типу, з прицілом удару. Треба, щоб це пофіксило, а то, ну, типу, сенсу немає, займає лишнє місце. Он, наприклад, я 40. І в мене є досі оця кнопка. Я на неї нажимаю, ну, типу, це одиночний вистріл. А їх, до речі, реально робить одиночні? Ага, бачите, одиночні нереально. Угу, понятно. Так я ще тут, типу, нубік проти двох челіків. Та я поняв, що не тикай мені указалку. Все, довольний. Все. Давайте звук.
Так, бачу, бачу. А, ні, ну з такою сенсом ні. Короче, пропоную повернути це назад. Бо це, ну, типу, все, ось стільки. Стільки нормально буде, все. Все. А то це нереально. Я хочу повернути вниз. О, все, це вже, звичайно, мені. Ну ладно. Let's go, давай, бро, за мною. Ладно, let's go. Давайте заховаємося за ящиком. У мене звук на повний, якщо що. А смысл? А чому в мене? А... Я звук врубив, воно мені. Так. А, я ж звук вирубив точно в стендофі. Ладно. Угу. Let's go. Короче, мені легше в ближньому бою. Пікалки я взагалі. Ні, ну це нереально. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давайте так. Якщо я зараз цей раунд програю, ми чуть-чуть додаємо приціл. А то я взагалі не знаю, як без приціла гулять. Це нереально. Так, ау. Let's go. Я спалив позицію, так що треба. Туди пікати, туди, туди, туди. А, ні. Ну, я ж кажу, що це нереально, все. Короче, додаю приціл. Так, тут. Вибрати, все. Отак вибрати, все. Далі, тут. Все, просто, просто отак, просто. Все, все, все. А чому в мене? Ладно. А чому в мене прицілу нема? Ладно, ми зараз точно програємо, да? Дайте угадаю. Короче, тут.
Так ви издеваетесь ще. Що тут я не забрав? Я забрав, я забрав, я забрав, забрав. Да. Let's go. Ну хоч один раунд. О, пулька, пулька, карабулька. Я буду всіх убивулька. Прям як хрестю когось. Let's go. Типу, а тут же ж не працює з прицілом, хоч тут і є приціл ось. Пулька, кулька, какулька. Я урулька, я папулька. Нема. Чекай. Чекай, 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 чекай. По-любому тут. По-любому тут я в спину прийде. Ні. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Десь точно. Ай, поберегись. Тут реально нікого нема? О, ну ладно. У мене бомба. Let's go. А, так ми починаємо перемагати, бро. Так ти лупиш жорстко. Ти що, це реально врубаєшся під кінець? Ні, ну я не вірю. Ладно. Let's go. Ах. Я без еко раундів, я просто не еко. Ну, дивіться. Я не еко, то що в мене є оця от пулька, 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 какулька. Падлюка, де ця падлюка? Бачу. Забери. У, ні, ну все, тут поразка. Ай, не повезло то я. Не повезло, в мене мінус. Я не хочу, не забирайте у мене, не хочу Silver 3. Не хочу. Ну, хоч щось. Так, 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 так. Так, ну що, я змінив чуть-чуть приціл. Давайте зайдемо. Закладення бомби. Так. Це жорстко. Ладно, що. Напевно, в наступній серії будемо повертати на Silver 4.
Да. А то я його втратив, повинен і забрати. Ладно, назад. Ну, зона 7 це таке собі, я б сказав. Раніше всі на цій карті грали, балдели, а тепер, ну, ніхто не хоче на цій карті грати, бо така вона собі. О, а такий приціл червоний. Так. Я думаю, так нормальніше буде гуляти. Ой, а чому в мене такий акцент? Ой, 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 ой. Ой. Ти реально думаєш, о, бро, ні, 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 ні. Ладно, дивіться, я бачу, проти нас сильні вороги гуляють. Давай в керуванні чуть-чуть чутливість більше, let's go. Ну, так буде хоч краще. Да. Вибачте, що, звісно, так багато зміню, але коли я буду більш про, щоб було зручніше. Ну, забрав? Ну ладно. Let's go. Так. П-350. Візьмемо гранатку. О, сліповуха це. Бем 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 бем. Біг біг бем. О, чу, куди я стрибаю? Не, нікого не забрав, на жаль. Let's go. Чого ви всі не йдете? Куда перезарядка? Let's go. Та бро, let's go. Ай. О, ти легенда. А скажи мені, ти легенда? О, ну, от така от він і легенда. Ладно. Давайте ще вам одне завдання на коменти. Дивіться. Пропоную-ка написати мені ім'я. Ну, яке мені змінити. І на наступній серії найзалайканішим ім'ям я буду виступати. Да, а таке от діло. Найзалайканішим. Буде найім'я залайканіше. Таким я буду і в мережах. Тільки, будь ласка, давайте без образ, реально.
Боже. Ладненько. Дивіться, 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 дивіться. Поразка. Поразка, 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 па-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 поразка. Я поразка, я поразка, па-па-па-па-поразка, па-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 па, па-па-па-па-поразка, па-па-па-па-поразка, па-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 па. Да, співак із мене такий собі. Але я вмію крутити акцент. Ей! Що тут тільки що було? Oh my God. Бачу. А, не забрав. О, це було взагалі нагло, капець. Давай. Ой, забрав, забрав. Все. Ну, що ж можна сказати. Моя команда проігрує, хтось взагалі забагався. Ну. А тепер. Будь ласка, хтось. Що з телеком було? <laughs> Ладно. <laughs> Не зміг засміятися. Я тільки що побачив деякий прикол. Якщо ви не хочете дивитися на погані слова, то просто зробіть максималку. Типу, таке, як в мене, що цифру взагалі не видно. Таким чином не буде поганих слів. Якщо буде вам хтось писати чи щось таке. Сила плей! Я ж лише один кіл здала. Ну ладно. Ну. Що ж. Беремо мій скінчик і робимо так. Коротше, екстрене включення. Там лежить труп із прошлої катки. Не вірите мені? Із прошлої катки труп. Ось сюди. І він був в прошлій катки. Ніхто не вбивав його. Типу, а сенс. Ладно. Так, давайте. Ай, ладно. Цукерки. Let's go.
Ну, взагалі таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Ну, але я замучився. Зараз на годиннику 2 липня 21 година 15 хвилин. Це капець! А я знімав. Коротше, я знімав 2 години.